Військовим повернули щомісячні доплати. Відповідний закон сьогодні підписав президент Володимир Зеленський. Нагадаю, документ у другому читанні парламент ухвалив напередодні двадцять восьмого червня. Отже, тепер військові знову щомісячно отримуватимуть додаткову винагороду від тридцяти до ста тисяч гривень. Водночас доплати строковикам лишили на рівні шість тисяч на місяць, а курсантам трохи більше двох тисяч гривень. Родинам загиблих бійців передбачена одноразова допомога в сто тисяч гривень. Тяжко пораненим на лікуванні, полоненим та зниклим безвісти щомісяця виплачуватимуть по сто тисяч гривень. У законі також прописали відпустки для бійців Зе Ес У – тридцять днів щорічна та десять днів за сімейними обставинами. Для курсантів ці норми трохи нижчі – десять днів взимку та двадцять днів влітку.
Сергій Марченко, міністр фінансів України, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо. Тобто давайте про це і почнемо говорити, що Верховна Рада цього тижня нарешті ухвалила закон про доплати військовослужбовцям. Минулу версію документа і Мінфін, і Міжнародний валютний фонд називали незбалансованою. А що про нову версію документа? І в першу чергу цікавить, чи є в бюджеті ресурс для виконання, для виплати тих сум, про які ми щойно з Вадимом сказали.
Доброго дня. Так, дійсно, попередня версія законопроекту була, скажімо так, недосконалою і не вирішувала, була незбалансованою, не вирішувала ті проблеми, які ставились. Зазначена версія є компромісною. Вона передбачає певні витрати з державного бюджету, але ті, які можуть бути підйомними. Зокрема, до кінця року цей законопроект у разі його реалізації буде потребувати три і п'ять мільярда гривень до кінця року. сімсот мільйонів гривень щомісячна потреба на виконання цього закону. Тобто, в принципі, я вважаю, що це рішення справедливим, воно вирішує ті проблеми, які обговорювались, але при цьому створює правильну систему мотивації в системі е, Збройних сил і інших е, формувань сектору безпеки і оборони.
Говорячи про наші фінанси, Рада директорів ем ве еф напередодні повідомила про завершення першого перегляду програми співпраці з Україною. Це означає, що вже скоро Україна отримає транш у вісімсот дев'яносто мільйонів доларів, а разом з ним отримає і нове домашнє завдання. Що, на вашу думку, зараз найважливіше для продовження успішної співпраці з фондом?
Так, дійсно, це важливе рішення. Ми успішно завершили перший перегляд програми. Це що означає на практиці, що ті плани і показники, які ми мали досягнути, ми досягли. Ті завдання в частині виконання реформ ми виконали. І це свідчить про те, що ми можемо забезпечувати виконання реформ, незважаючи на те, що у нас йде війна і на те, що ми досить у вразливому становищі. По наступним переглядам також передбачається низка реформ, які необхідно виконати. Є сподівання, що будуть прийняті необхідні законодавчі зміни, І я сподіваюся, що також другий перегляд буде не менш успішним, тому що від цього залежить фактично функціонування країни, можливість отримання коштів від інших партнерів.
У своїй А, про заяву ем ве еф хочемо з вами поговорити. У своїй заяві фонд підкреслив, що попри війну економіка України демонструє більшу стійкість, ніж очікувалося. Про які саме показники стійкості йдеться, завдяки чому їх вдається досягати, якщо, наприклад, навіть про руйнацію Каховської ГЕС, коли ми говоримо, це мінус два мільярда доларів для того, що має потім вкладати наша країна.
Йде мова про економічну активність. Бізнес у нас показує максимальну витривалість в таких умовах. Він працює, зберігаються робочі місця. Рівень споживання при цьому залишається досить високий, що створює передумову для економічного зростання. При цьому інфляція знижується вищими темпами, ніж очікувалось. Тобто з двадцять шість і шість минулого року зараз у нас п'ятнадцять і три, і темп далі буде знижуватись. Ці всі передумови для того, щоб забезпечувати макроекономічну стабільність, отримувати необхідні кошти від наших партнерів, здійснювати вчасно виплати пенсій, заробітних плат і інших виплат, зокрема військових. І ці всі це є передумови для того, щоб сказати, що у нас економічна ситуація є абсолютно під контролем, вона покращується, і е, це досить позитивні сигнали.
Ну і цього тижня ви були в Вашингтоні, де, зокрема, зустрічалися з керівництвом Світового банку. Сьогодні ж Рада директорів установи повідомила про надання Україні півтора мільярда доларів під гарантії уряду Японії. На що підуть ці кошти і на яку допомогу Світового банку в процесі відбудови України ви розраховуєте?
Так, дійсно була низка важливих зустрічей, тому що ми думаємо про перспективу. Нас цікавить, що у нас буде з бюджетом у двадцять четвертому році. Тому основне завдання було на цих перемовинах отримати як мінімум певні запевнення і сподівання на те, що партнери будуть з нами також і в двадцять четвертому році. А так, дійсно, крім зустрічі з основними нашими партнерами з боку уряду Сполучених Штатів, були зустрічі на рівні Світового банку, і ми отримали позитивне рішення щодо отримання позики під гарантію уряду Японії півтора мільярда доларів США. Ці кошти будуть спрямовані найбільш вразливим верствам населення, а також на підтримку внутрішньо переміщених осіб.
Зрозуміло. Пане міністр, дякуємо, що долучилися до нашого ефіру, відповіли на наші питання. Міністр фінансів України Сергій Марченко був разом з нами.